Зимові забави. Вікторина. Який звір не змінює колір шубки? Білка, заєць чи лисиця? Хто зі звірів спить усю зиму? Вовк, ведмідь чи бобер? Хто з цих птахів не зимує в Україні? Голуб, лелека чи сорока? Хто взимку скидає роги? Олень, гірський козел чи баран? Хто всю зиму спить вниз головою? Кажан, єнот чи ласка? Яке дерево зелене взимку? Дуб, ялина чи береза? Що в сніговика замість носа? Огірок, морква чи помідор?